Олександр Павлович, не світіться на камеру.
Бля, якщо цього фонарика влучив.
Що, Павлович?
Проводимо пошук ланки 221, поки не знайдемо. На ланку 221, як зрозуміли.
Увага! Шановна громада! Відповідно до указу президента, в зв'язку із трагічною загибелью шахтарів на шахті Засядько, сьогоднішній день оголошено днем жалоби. На адміністративних будівлях приспущено прапори. Відмінено всі розважальні заходи. В зв'язку із цими трагічними подіями пропонуємо зараз оголосити хвилину мовчання та вшанувати пам'ять загиблих. Дякуємо.
Це тушили. А?
Доброго дня, я Віктор Кишук, студент групи 2ВО41С Вінницького транспортного коледжу. Я приймав участь у навчальному процесі нашої МНС. Відчуття в мене були такі, ми в курсі були, що це навчання, але відчуття були такі, ніби це від справжньої пожежі. Пожежники оперативно працювали і показали справжню майстерність в рятуванні людей. Я являвся жертвою, тобто потерпілим. І рятувальники мене виводили з задимленого середовища, вділи мені маску, я дихав очистеним киснем. Досить таки цікаво було, і я радий, що прийняв у цьому участь.
Мене звуть Шарук Вадим, я студент групи 2ВО41С на відділенні воєнізована охорона. Найкращому відділенні коледжу і найкращого коледжу в місті, можна так сказати. Відчуття та враження від цього, від цих подій в мене переповнюють. Моя роль на даний момент була спуститися з задимленого приміщення по пожежній драбині. Я з цією місією справився, пожежники мені в цьому допомогли. Я вдячний їм за це. Сказати дякую нашим викладачам за те, що готують нас до цієї нелегкої професії, відповідальної дуже. Також хочу сказати дякую, хоч і це було понарошку, можна так сказати, ці події, але вони трапляються і в житті, такі події, тому треба бути завжди готовим до цього.
Значить, на одному з відділень Вінницького транспортного коледжу проходить підготовка спеціалістів по спеціальності організація та техніка протипожежного захисту. В зв'язку з тим, що сьогодні підрозділи рятувальної служби проводили пожежно-тактичне навчання на одному з об'єктів коледжа, ми вирішили, адміністрація коледжу вирішила провести і одночасно тренування наших студентів. В зв'язку з цим було проведено заплановано проведено евакуацію студентів. Дані навчання показали не тільки тактичну підготовку підрозділів пожежно-рятувальної частини номер 2 міста Вінниці, але й дали можливість нашим студентам побачити практичну роботу рятівників під час рятування пожежі, під час організації і проведення гасіння її. Ми вдячні вам за те, що ви надали можливість нашим студентам прийняти участь і побачити практично, як відбувається організація роботи підрозділів аварійно-рятувальної служби.
Відповідно до тактичного задуму, на території коледжа в приміщенні гуртожитку відбулася пожежа. Були задіяні підрозділи оперативно-рятувальної служби міста Вінниці для гасіння умовної пожежі та проведення евакуації персоналу об'єкту. Особливістю даного навчання було те, що на одній території сконцентрований як і навчальний процес, так і безпосередньо знаходиться гуртожиток, де проживають вихованці даного закладу. Основна мета досягнута, загальна оцінка добра.